Doom: The Dark Ages – нова довгоочікувана частина Doom, приквел до Doom 2016 та Doom Eternal. Новий стиль, новий геймплей, але чи справді ці зміни хороші? З відсутністю композитора Міка Гордона та геймдизайнерів з Doom Eternal новим розробникам довелося експериментувати. Критики роздають 10 з 10, але гравці кажуть не грати навіть через Xbox Game Pass. Тож давайте розбиратись. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Doom: The Dark Ages. Doom: The Dark Ages виглядає приголомшливо і показує, на що здатні сучасні рушії. Гра створена на оновленому двигуні ID Tech 8, і це видно з першої сцени. Навіть у 4К на максималках можна стабільно отримати понад 100 кадрів на секунду. Ніяких провисань, все працює ідеально. Навіть на консолях Xbox та PlayStation Dark Ages упевнено тримає 60 FPS у більшості сцен. Можу сміливо сказати, оптимізація тут на висоті, ніяких багів, вильотів чи лагів я не зустрів. Приємний бонус для ентузіастів: гра підтримує рейтрейсинг, тож ви можете вимкнути реалістичні тіні та освітлення, якщо у вас достатньо потужне залізо. Є також підтримка технологій DLSS, тож на ПК можна отримати ще вищий FPS без втрати якості. У сумі Dark Ages виглядає ідеально, особливо радує арт-дизайн. Локації — це фантастична суміш футуристичного та середньовічного. То ви крокуєте по обліплених мохом кам'яних мостах і галереях, то опиняєтесь у кімнаті з пульсуючими плазмовими генераторами. Часом оточення нагадує Warhammer 40 тисяч чи Destiny, теж суміш стилів, але тут кожен предмет і текстура мають унікальність. Неймовірно пильні деталі. Видно тріщинки у камені, бризки крові, що розлітаються, віддзеркалення у калюжах, а коли починається бій, усе це працює на створення атмосфери розпачі та епічності. Колірна палітра рівнів дуже збалансована, холодні відтінки каменю та льоду контрастують із палаючими відблисками полум'я та червоного, наче весь світ замер у крижаному очікуванні, залишаючи лише кілька спалахів вогню та крові, які кидаються в очі. Цей контраст кольорів відразу задає настрій, створюється відчуття, що ви опинились посеред сценарію фантастичного трилера. Словом, Dark Ages виглядає як демонстрація можливостей сучасних відеокарт. Воно може здаватись вимогливим, але при цьому працює стабільно і без лагів. Також id Software відмінно попрацювала над звуковим супроводом. Вибухи, постріли і крики демонів звучать дуже насичено. Коли у бою панує справжній ажіотаж, навколишній звук підкреслює всю масштабу подій. Кожен удар щитом або мечем відбивається характерним металевим звуком, і загалом аудіосупровід задає потрібний настрій. Музика ж тут відходить на другий план, вона часто заглушена шумом битв, але це зроблено навмисно. Так як саундтрек для цієї частини Doom писав невідомий Мік Гордон, тож у Doom: The Dark Ages може один-два хороших трека, і це все. Навіть ембієнт для рівнів схожий на суміш декількох стилів, хоча й зроблений з ідеєю бути схожим на роботи Міка Гордона. На жаль, музика — це не єдина велика проблема нового Doom.
Якщо ви очікували від Doom The Dark Ages нового сюжету з несподіванками, готуйтеся до розчарування. Історія тут настільки банальна і прісна, що навіть гравці, які дивляться усі катсцени до кінця, починають їх скіпати. Якщо ви хочете послухати про лор серії Doom детальніше, то у нас скоро вийде відео про лор усіх частин. Але поки що можна сказати, що id Software взяли старий текст космічного фентезі і просто перефарбували героїв у кольори Dark Ages. Візьмемо, наприклад, армію Аргент Нура. Преторіанські обладунки нагадують щось із Gears of War. Жерці пекла з високими лбами виглядають як їх далекі нащадки з Halo. І все це більше схоже на пародію, аніж на епічну оповідь. Уявіть собі жарти рівня фільмів Marvel у Doom. Словом, від сюжету Dark Ages не варто очікувати багато важливого. Тут можна абсолютно пропустити всі катсцени і нічого не втратити. Doom завжди був просто про вбивання демонів, а не про глибоку сагу. І якщо чесно, я не проти. Сама атмосфера Dark Ages заточена на бій, а не на драматургію. У підсумку гра виступає фоном для екшену, а не навпаки. І це цілком прийнятно в сучасному Doom. Наприклад, сам Slayer тут здатен викликати посмішку. З одного боку, він все ще мовчазний у найважливіші моменти, але навколишні персонажі навіть підсвідомо жартують, наче у серіальному ситкомі. Хтось із героїв іноді іронізує над тим, що Slayer нарешті має щось зробити на десерт. Це може здатись незвичайно для Doom, знову ж таки щось на кшталт Halo або Gears of War. До речі, Dark Ages навіть трохи грає на сарказмі, присутні жарти та навіть спроба пробити четверту стіну, але на рівні серйозного Сема. Наприклад, дещо казковий тон цих сцен спершу може здивувати, але згодом розумієш, це частина концепції. В результаті гра набуває свого шарму, хоч це й не традиційно для Doom. По підсумку Dark Ages це скоріше казочка-бойовик, а не сумна сага, і в цьому є своя привабливість. Від сюжету тут немає великих очікувань. Якщо чесно, ви не сильно втратите, просто пропустивши всі катсцени. Doom завжди був про гру, а не драму, і тут це не змінилось. Але давайте вже перейдемо до геймплею. Одразу скажу, рівні тут зовсім не схожі на вузькі переходи Doom 2016 чи Eternal. Dark Ages приніс справжню свободу пересування. Величезні відкриті простори і переплетені арени – це нова фішка. В одному з рівнів є ціле середньовічне село навколо фортеці, розгалужені вулички, двори, торгові лавки. Мені справді здається, що id Software можуть називати Dark Ages чимось середнім між класичним Doom та Dark Souls. Мапа рівнів більше нагадує лякаючи масштабну конструкцію. Де б ви б не пішли, ви знайдете ворогів Аргент Нура. Це точно освіжає класичний геймплей. До прикладу, деякі місії мають завдання по типу зруйнувати всі ворота у чверті карти чи знайти три скарби в певних місцях. Ви самі вирішуєте, з якого боку братись. Це дає відчуття варіативності, але у той час одноманітності, якщо це зрозуміло. З одного боку, вам тепер не просто потрібно вбити усіх на рівні, а з другого завдання зачинити три абсолютно однакових портала з абсолютно однаковими ворогами, які з них виходять. Тож різноманітність місій, але з якою ціною.
Також мапи буквально нашпиговані секретами. На кожній місії можна знайти десяток схованок із бонусами. У меню є детальна мапа, і вона підказує місце секрету, якщо ви його помітили на краю екрану. Тому гарантована одна частина гри — це вирушити у прихований коридор або кімнату і отримати свій трофей. Одночасно це призводить до одного бонусу і невеликого недоліку. Добре те, що секрети підказані, погано, що відчуття власного відкриття трохи втрачається. Раніше ми самі їх шукали, а тут майже все видно на мапі. Водночас, хоч розробники додали свободу рівнів, вони не забули про лабіринти. Ви можете побачити переплетення коридорів, відкритих двориків і майстерно замаскованих проходів. Іноді ви можете рухатись колами, пройдете довгий шлях і знову опинитесь в тій самій кімнаті, але з іншого боку. Це змушує часто відкривати мапу і ретельно обдумувати кожен хід. Я, наприклад, часто бачив перед собою знайомі стіни з Doom 2, але тут вони набувають нового змісту. Ще одна приємна риса: Dark Ages дбає і про елемент головоломки з завданнями. Інколи їх можна вирішити по-різному. Наприклад, знайдете довгий коридор і підозрілий важіль, але чи шукати бійку відразу, чи обшукати всю кімнату. Ці елементи продумані і додають грі відчуття пригоди. Стара школа Doom. Вас нагороджують за уважність, але не зупиняють темп. Вдосталь і видовищних моментів. Так, іноді локації можуть здатись як кадри з кіно. Наприклад, у певний момент відкривається вид на величезний замок на фоні грози. І це просто захопливо. Деякі постановочні кадри нагадують кінематографічні знімки. Вони не потрібні для геймплею, але справляють сильні враження. Через це Dark Ages більше не лише динамічний шутер, але й місцями дуже мальовничий. Колірна палітра і деталізація теж вражає. Крім холодних відтінків льоду, ви побачите розтрощені статуї, написані кров'ю руни, обгорілі залишки демонів та рештки обладунків на землі. Ці візуальні натяки на попередні битви створюють відчуття, що ви просто продовжуєте довгу війну. Навіть коли на секунду зупинишся, усе це неначе кадри з документального фільму про війну. Нарешті хочу відзначити атмосферу. Коли йдеш через старі ворота чи спускаєшся в підземелля, практично відчуваєш, що ти серед колишніх баталій. Пил від падіння бомби, відблиски факелів, віддалений рев демонів – усе це створює напругу. Іноді доводиться дивитись не тільки під ноги, а й подивитись вгору чи за кут. Я помічав, як гра сама затримує кадр на різних символах чи декораціях. Усе це працює на атмосферу живого світу. Коротше кажучи, рівні Dark Ages – це приємний експеримент. Вони дають відчуття свободи і трошки глибини класичного Doom. Особисто мені дуже сподобалось порушити звичайні шаблони. Хоча зрозуміло, що деякі фанати могли б віддати перевагу більш стрімкому геймплею старого формату, але ж ніхто не любить стояти на місці. Нарешті перейдемо до серця Doom – боївки. І тут вона — це справжній переворот. Dark Ages змінює правила гри, і ви або полюбите це, або будете нарікати. У Eternal кожного монстра була своя ключова зброя, і вам часто доводилось перемикати, щоб його вбити. Тут нічого подібного. У вас достатньо патронів та здоров'я. Різноманітність поля бою тепер означає тільки одну стратегію – незмінний хаос і шум зброї. Основна фішка – парирування. Кожен ворог у Dark Ages атакує у ближньому бою, і його наступ часто підказується зеленим спалахом. Якщо ви в цей момент піднімете щит або взведете меч в оборону, суперника на мить приголомшує.
У цю коротку мить він без захисту і можна зробити кілька важких ударів. Кожне парирування не лише залишає ворога відкритим, ще й миттєво заряджає ваші можливості ближнього бою. А ближній удар тут справжній вибух адреналіну. При відповідному апгрейді можна розірвати ворога на шматки, тож бойова система фактично перетворена на шоу. Знову ж таки, комусь це сподобається, а комусь ні. Мені, наприклад, оце сяйво ударів, яких можна запарирувати, чомусь нагадало Guitar Hero і взагалі вбило усю атмосферу. Ще одна фішка – стрибок щитом. Якщо ви біжите прямо на ворога і стріляєте зі щита, ваш персонаж миттєво телепортується до супротивника. В результаті найкраща тактика – це вічний біг уперед. Основа боївки тепер це парирування та атаки мечем чи булавою. Dark Ages буквально заохочує вас лізти ногою вперед. Завдяки новій механіці всі бої проходять в режимі ударив, відступив, спарирував. Ви буквально танкуєте ворогів. Ніколи не доводиться ховатись, складної тактики не потрібно. І комусь це сподобається, а хтось каже, що Doom тепер для казуалів. Для порівняння, розробники казали, що у Eternal ми були як реактивний винищувач, а тут як танк. І це точно правдиво. В Eternal ти летиш стрімко і прицільно, а тут просто зносиш усе на своєму шляху. Що стосується самих демонів, то їх тут багато і вони в розмаїтті. У Dark Ages повернулись всі знайомі монстри, але тепер на них дивишся по-новому. Імпи, які раніше заманювали вас на атаки, тепер кидаються у ближній бій без коливань. А какодемон тепер може підстерігати вас за рогом, там, де ви менше чекаєте. Завдяки цим нововведенням кожна сутичка стає повільною у порівнянні з Doom Eternal. Скоріше за все, ви навіть не будете використовувати далекобійну зброю у звичайних сутичках. До речі, у Dark Ages зберегли класичні Doom зброї: двозарядний дробовик, гранатомет, рейлган тощо, але вони стали радше феєрверком. Тому, хоч і приємно побачити знайомий арсенал, справжньою зброєю Dark Ages залишається ваш щит та булава. Ще один приємний нюанс: Dark Ages дозволяє вам вибирати власний стиль бою. Бажаєте перетворитись на танка і використовувати щит? Будь ласка, і це працює. Хочете максимально опинятись в обіймах ворога і розрубувати мечем? Можете і так. І оскільки за це ніхто не карає, навіть складність можна налаштувати окремо, гра стає значно гнучкішою. Але складність також є проблемою цієї гри. Нормальний та навіть високий рівень складності занадто легкий, бо єдине, що рівень складності змінює, це зменшує шкоду, яку завдаєте ви, збільшує шкоду, яку завдають вороги, та збільшує швидкість гри. І навіть тоді найважча складність відчувається як нормальна у Doom Eternal. Загалом Doom: The Dark Ages має багато проблем. Але як і з Doom Eternal, Doom: The Dark Ages – це гра, яку ви або полюбите, або видалите після 20 хвилин гри. Загалом Dark Ages повільніше та легше, а також концентрується на ближньому бою. Нова гра виглядає краще, але стиль та музика значно гірше, ніж у Doom Eternal. Загалом Doom: The Dark Ages отримав хороші оцінки, але у нього пограло значно менше людей, ніж у інші частини Doom. Якщо ви хочете спробувати пограти у Doom: The Dark Ages, можна пограти з Xbox Game Pass, майже безкоштовно. Але, як я завжди кажу, я лише граю та кажу свою особисту думку. Грати чи ні, купляти чи ні, вирішувати вже вам. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайди по цій грі, та чи хочете ви подивитись відео про сюжет серії Doom. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео.